Юлія Колесникова – сімейна лікарка. З початком повномасштабної війни стала військовослужбовицею п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Несла службу в стабілізаційному пункті поблизу Бахмута. Потім була батальйонним лікарем.
Після того, як людина побувала на війні, як два різних всесвіти. Тобто військова людина не може і ще не хоче прилаштуватися під те, що вона повертається сюди, в неї йде таке як, ну, небажання, відторгнення сприйняття цієї реальності. А в людей, які тут знаходяться, в них ну, небажання сприймати ту реальність. І тому це виходить як два різних всесвіти для людей.
Наразі Юлія Колесникова повернулась до цивільного життя. Нині приєдналась до тренінгу з питань надання послуг ветеранам та людям з травмою. Організовують його експерти ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль».
Ми сьогодні так само говоримо про систему кейс-менеджменту, ми говоримо про те, що е, одною із найперших точок входу це так само сімейний лікар, який е, буде зустрічатися і вже зустрічається з ветеранами, з ветеранками, членами їхніх родин. І ми раді, що ми маємо можливість сьогодні змінювати наше суспільство і в нашій громаді проводимо таку важливу місію.
Під час навчання говорять про те, як війна впливає на психіку людини, про наслідки бойової травми, а ще про особливості лікарського прийому військовослужбовців.
В першу чергу дуже важливо розуміти сімейним лікарям, що коли до них приходить військовий або ветеран в кабінет, то щоб ця людина не стояла спиною до дверей, тому що люди, які приходять в це приміщення, вони повинні чітко розуміти і бачити вхід і вихід. Це дуже важливо для військових і для ветеранів, тому що вони звикли працювати в таких складних умовах, де потрібно швидко в будь-якій реакції бути готовим до того, щоб знаходити вихід.
Марина Лукашук каже, важливо не забувати про правила надання першої психологічної допомоги.
Коли ми бачимо людину в критичному стані, ми не біжимо одразу обійматися і так далі. В першу чергу ми повинні запитати, можна я тебе вкрию пледом? Чи можна там, я зараз запропоную тобі попити водички? Максимально запитувати людину навіть своїми запитаннями, ми переключаємо увагу людини з того стресу, в якому вона зараз опинилася.
Тренінг в навчальному центрі «Захист» успішно пройшли вже сорок вісім сімейних лікарів. Загалом планують охопити близько сотні.
Інформації у нас дуже багато є. Ми завжди проходимо і навчання різні, у нас є і тренінги. Такий формат особисто я вперше відвідую. У нас були онлайн формати, сьогодні у нас офлайн формат. Дуже цікава інформація. Я думаю, що такі знання, які ми сьогодні отримаємо, ми будемо застосовувати в себе на практиці, передамо своїм колегам.
Після навчання учасникам вручать сертифікати про його успішне завершення. Надалі тренінг планують організувати для працівників обласного архіву. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.